Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт божественної закуски з баклажан. Готуємо її багато років, це просто і швидко. Як приготувати смачні баклажани саме в мультипечі, зараз покажу. Поїхали! Нам потрібні баклажани, вода, олія, оцет, цукор, сіль, петрушка, часничок, солодкий перець. Рецепт детальний напишу в описі під відео. Ріжемо баклажани на шматочки такого середнього розміру. Якщо баклажани широкі, такі пузатенькі, я ріжу навпіл, але полосочки роблю трошки вузенькі. Орієнтуємося так, щоб всі були приблизно однакового розміру. Далі робимо маринад. Беремо каструльку, додаємо сіль, оцет, цукор, олію і все це треба довести до кипіння. Після того, як розсол наш закипів, додаємо чесничок. Беремо половину з того, що написано в рецепті.
Тепер заливаємо наші баклажанчики, ретельно розмішуємо і залишаємо промаринуватися десь приблизно на 25 хвилин. Кладемо наші баклажани в мультипіч, виставляємо температуру 20 хвилин 200 градусів. Наше завдання підсмажити баклажани, тому орієнтуйтесь по своїй мультипечі. Всередині приготування моя мультипіч запропонувала мені це все перемішати. Якщо у вас нема такої функції, то робіть це самі. Поки наші баклажани запікаються, приготуємо таку заправку. Беремо блендер, всипаємо петрушку, солодкий перець і часник. У мене петрушка і перець заморожені, нічого страшного, для цього блюда вони підходять прекрасно. Все це блендеруємо.
Баклажани вже готові, висипаємо їх в таку велику миску і залишаємо на якийсь час, щоб вони не були такими гарячими. Тепер змішуємо наші баклажани з тим соусом, що ми приготували.
Рецепт простий, швидкий і дуже-дуже смачний.
Можна подавати як на святковий стіл, так і просто готувати на вечерю. Раджу обов'язково спробувати, це буде ваш улюблений рецепт баклажанів. Тож, друзі, був у нас сьогодні такий смачний рецепт. Всім дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами. Всім смачного і до зустрічі!